Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертий рік і на огляді плід сорту Голден Резістен. Сорт американської селекції, який є випадковим сіянця відомого всім сорту Golden Delicious. І я думаю, ось це друге слово у назві має вам сповістити про його особливість та відмінність від похідного сорту. І це є ось резистент, резистентність, тобто занижена чутливість до патогенів, до таких найрозповсюдженіших хвороб яблук, як борошниста роса та парша. Я вважаю, я думаю, що все ж таки він стійкий до парші. Під час культивації даного сорту на моїй ділянці, в принципі, сорт непогано при мінімальних обробках непогано реагує на препарати, ось на їхній захист. Мало вражався, відмічалося враження плодовим моніліозом, але це був рік з таким вологий період, з надмірними опадами, з надмірною кількістю вологи. Але в відсотковому співвідношенні враження не опускалися, там, не підвищувалися вище там, вісімдесяти-сімдесяти відсотків від загального врожаю. Варто відмітити, що сорт доволі швидкоплідний, як правило, на третій рік він сигналить, може і на другий в саду. От, сорт е, доволі за своєю енергією росту, можна сказати, так енергічний і за силою росту до класу вище за середнє можна віднести. Він доволі, скажімо, формує гарні дерева, гарні крони в швидкий період з не, з не найвищим агрофоном на середньорослих підщепах. Ось, і ось ця не є біологічним карликом, і ось ця його така розміщеність до високорослості дає можливість вирощувати його на карликових та на суперкарликових підщепах. Доволі, думаю, буде непогано там на них вдаватися. Тим більше з гарним агрофоном, забезпечення всіх умов зростання на даних типах підщеп. Сорт досить, досить врожайний, швидко нарощує врожайність. Ось, плодів буває забагато і навіть вони е, потребує даний сорт проріджування плодами, зав'язю. Ось, відмічається, що якби запилення з даним сортом, якби проблематики в цьому в нього немає. Про розмір плодів варто відзначити, що сорт не є великоплідним, звісно, можуть бути винятки завжди із правил. Будь-який сорт можна розігнати до небачених конкретно для нього розмірів. От якщо там середньостатистичний розмір двісті грамів, можна виховати яблуко і триста п'ятдесят грамів, але це випадки, це ненавантажене дерево, гарний догляд, відповідна підщепа. В середньостатистичних умовах, скажімо, середньостатистичне яблуко буде коливатися від ста п'ятдесяти до двохсот грамів, не найбільші плоди. Ось, коли перенавантажене, то тим паче потрібно регулювати ці моменти, як я вже сказав, проріджуванням зав'язі і, звісно ж, підживлення, як і листове, так і основне підживлення в ґрунт. Так, ну, ці всі моменти ми про догляд будемо розбирати в рубриці «Садівництво для початківців», яку я започаткував на своєму каналі. Між іншим, планую викласти, створити та викласти нове відео про підщепи. А зараз поки про даний сорт. Ну, вже не перше плодоношення. Багато людей вже продегустували даний сорт. Він їм сподобався, і люди охоче вибирають собі для купівлі саджанці даного сорту. Ну, ось зазначено, звісно, в його сортових особливостях, в помологічних описах ось такі вкраплення чорного кольору і ось така сітка зоржавленості на шкірці. Такий прояв є, так і він відмічений мною от, в практиці вирощування даного сорту. Зараз розітну даний плід, оглянемо його консистенцію м'якуша, скуштуємо, скуштую та поділюся з вами. Ось такий доволі наводнений тканини, соковитий ще, висока соковитість відмічається візуально. Аромат є такий середній, ну, але вже м'якуш, напевне, вже відчувається, що щільність м'якуша невисока, вже він ніби як розм'якшуватись починає. Втрачає, напевне, свої оптимальні смакові властивості і всі товарні ознаки. Скуштую. Ну, при звичайних підвальних умовах зберігання варто відмітити, що в принципі на даний період будь-яких, скажімо так, мінусів, які б занижили оцінку смакових властивостей та товарних ознак на даний період, немає. Так, щільність нижча за середню, яблуко вже не тверде, не щільне, та я думаю, що після влежування навіть в своїх оптимальних умовах воно не являється таким. І шкірка досить ніжна у нього, також варто це відмітити. М'якуш разом з тим, що вже не дуже щільний, але він не розм'якшився до, скажімо так, пюревидної консистенції. Він не є ламким, але він не пухкий. Ну, нормального такого для споживання стану і дуже соковитий. Смак. Смак у нього, напевне, незважаючи, що це прямий нащадок Голдена, все ж таки своєрідний та чимось оригінальний. От. В ньому є доволі Високий вміст цукру, але разом з тим відчувається така доволі тонка кислинка присутня. Ось. Яблуко не можна при цьому назвати кисло-солодким, я б сказав би більше солодким з кислим. І солодко-кислуватим, я сказав би. І якщо давайте будемо по п'ятибальній шкалі від, порівнювати кислоту та цукор, ну, кислинка доволі збалансована. Ну, якщо по відношенню там цукор буде чотири і до один і вісім кислоти в даному плоді. Ось, загальну оцінку по смакових, я думаю, можна поставити йому чотири і один, доволі смачне яблуко. Тверда четвірка, чотири і один, ось, далі роки чотири і два. Класне яблуко, мені сподобалося. Хто не полюбляє надмірно солодких, хоча це доволі солодке, але балансує смак, тут кислинка. Просто перед цим я куштував Gold Chief, схожі плоди, але там більш, більш яскраве жовте забарвлення, трішки інша форма. І е, Gold Chief набагато солодший. І це відзначається, напевне, відсутністю в ньому цієї кислинки. В Gold Chief кислинки немає, порівняно з Golden Resistance. І е, що ще варто відзначити, напевне, якщо їх порівнювати, Golden Resistance більш стійкий, не імунний, а стійкий до борошнистої роси. Все, що обробляти потрібно. Ось. Ну, ось такі.